Осінь хмарами зимними, сонце скрада наскоками, друзі зійдуть озимими, якщо були високими.
Хокейні команди «Кременчук» і «Сокіл» вшанували загиблих героїв. Гравці вдягнули хокейні джерсі з позивними бійців. дев'ятнадцятого лютого у Київському палаці спорту відбувся хокейний матч пам'яті на честь загиблих воїнів.
Наші герої варті того, щоб їх пам'ятали завжди. І під час війни, і після перемоги. І до нас зверталися друзі, сім'ї загиблих через те, що треба освітлювати, треба пам'ятати. І цим матчем ми хотіли б вшанувати в першу чергу пам'ять хлопців, допомогти їх сім'ям максимально. Тобто хлопці віддали власне життя, найдорожче, що в них було. А наше завдання як однієї великої родини бути разом та підтримувати один одного.
Початок матчу був з хокеїстами Кременчука, проте їм так і не вдалося відкрити рахунок та вивести свою команду вперед. Наші земляки продовжували тиснути на воротаря «Соколу», але повітряна тривога перервала гру, що дало змогу гравцям хокейного клубу «Сокіл» внести корективи в гру і повернутися на лід після півгодинної паузи в ліпшому стані. За одинадцять секунд до завершення першого періоду Роман Благий відкрив рахунок, закинувши шайбу у ворота Кременчука. На початку другого періоду нападник «Соколу» Володимир Чердак, граючи у більшості, закинув другу шайбу. До кінця гри кременчужани мали шанс закинути шайбу, граючи у більшості, проте реалізувати момент так і не вдалося. Матч завершився з рахунком два нуль.
Я дуже вдячний хлопцям, що змогли переломити хід матчу і здобули цю перемогу. Тому що, як би так сказав, перший, перший період ми програли і ми готувалися, але ж я вважаю, що перший період ми програли. Добре, що Богдан Дяченко зіграв так добре, підтягнув, так сказати, нас. Ну і хлопці теж відреагували на це.
«Сокіл» вперше в сезоні здолав Кременчук, набрав шістдесят три очки і вийшов у лідери за набраними очками. Кременчук посідає третє місце у турнірній таблиці, має шістдесят очок та дві гри в запасі. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє проти «Легіона» двадцять п'ятого лютого.
В Кременчузі е, чуть менше майданчик, так. Ну, там чуть е, по така жвавіша гра. Ну, все ж таки, палац спорту — це історія і, ну, теж важкувато грати, коли такі великі трибуни і вболівальники є. Може, їх не дуже багато, але вони є. І тому, мабуть, може, це зіграло, ну, важко сказати.
Хокеїсти відзначають важливість цього матчу та розуміють відповідальність, адже на їхній формі шеврони з іменами тих, хто поклав життя, захищаючи Україну.
Хлопці присутні, які захищали Азовсталь, захищали нас, Україну, Київ, всі. У нас шеврони набиті людей, котрі нас захищали, тому Це дуже такий яскравий момент, але в ньому є, як говорять, ложка дьогтя, тому що хлопці загинули за нас, щоб ми змогли побувати тут, пограти, щоб ми могли продовжувати займатися улюбленою справою. Ці, шана, велика їм шана, тому що ми живемо завдяки їм.
У березні планують провести благодійний аукціон, на якому будуть розіграні стилізовані джерсі, що були презентовані на матчі. Всі виручені кошти будуть направлені сім'ям загиблих героїв, чиї позивні вишиті на спинах хокейних светрів. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.